У нас в Кременчуцькій міській художній галереї е, цікава людина Хроменкова Олеся, яка розповість про свій рід, крюківський рід. Це дуже рідка така ж ситуація і історія, коли крюківський рід е, є до сьомого коліна. Розкажіть, будь ласка, хто у вас там самий главний і з кого ви почали?
Священник Архангельський, це просвітник, він займався все життя просвітництвом, а також він почесний громадянин міста Кременчука.
Оце грамота почесний громадянин.
Так,
Розкажіть про історію.
послужний список, так, і про присвоєння йому почесного громадянина Кременчука. Він придбав маєток в свій час, великий маєток в Крюкові, там був гарний будинок, ставок з лебедями, який на зараз залишився, він називається Парк Крюківський. У нього було багато дітей, сімеро дітей, і старший син, це мій прапрадідусь, він отримав спадкове почесне громадянство, про це є документ.
Оце документ.
Так, це він із сім'єю своєю. А ось ця дівчинка з косичками – це моя прабабуся.
Угу. Далі. Хто?
Він шлюбом, шлюбом поєднався з Софією Захаровною Герасимовою, яка була донькою Герасимова Захара. Він був купцем, а також братом рідним колишнього градоначальника, тобто мера міста Кременчука Герасимова Миколая Павловича. Був купцем, міщанином, жив в Крюкові біля мосту, також у великому домі.
Це його сім'я.
Це їх сім'я, так, також багато дітей і внуків. Це наше генеалогічне дерево. Вже багато нащадків в багатьох країнах, звичайно.
Угу. А далі?
Це моя прабабуся зі своєю мамою Софією Захарівною. Це її так, наз, так назване свідоцтво, метричне свідоцтво, свідоцтво про народження того часу.
Так. А це свідоцтво про освіту. Е, моя прабабуся отримала гарну освіту на той час, вважається. І ви можете звернути увагу, які предмети вивчалися е, в гімназії. Дівчина дев'ятнадцять років, вона отримувала е, знання з, з малювання, із психології, е, такі різні, різні науки. Для мене це цікаво, як для педагога.
Далі.
Як для педагога малювання, для мене це цікаво.
Оце ваша прабабуся.
Це моя прабабуся, так. А це вона в дитинстві в національному костюмі.
Оце вона
Це вона зі своєю сім'єю, це її свідоцтво про шлюб, так.
шлюб взяла, так?
В цій сім'ї народив, народився мій дідусь також. Ось маленький дідусь, ось він вже дорослий.
Угу.
Він був учасником Другої світової війни, ветераном, інженером на Крюківському вагонобудівному заводі.
Так, а це ваш батько.
Це мій тато, так.
І плавно переходимо до вас.
Так, підписуйтесь на мій блог в Фейсбуці та Інстаграмі, щоб дізнаватися більше історій про Крюків. У старих фотографіях, звичайно.
Дякую вам.